До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно запрошую до перегляду Броди News, а також підписуватися на наш YouTube канал і соціальні мережі. Ми починаємо. На міжнародній трасі Київ-Чоп поблизу села Великосілки сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох вантажівок. На щастя, усе обійшлося без жертв. Пісенний марафон з нагоди чотирьох свят, які випадають на чотирнадцяте жовтня, розпочато. Зараз до вашої уваги пісня «Йшли селом партизани» від працівників Народного дому із селища міського типу Лопатин. Увага на екран.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.
І не всі повернулись із бою додому, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля.
Сьогодні народ в Україні відзначає вісімдесяту річницю створення Української повстанської армії, першої збройної сили, яка в період Другої світової війни стала на захист гнобленого та тероризованого українського населення і вела завзяту боротьбу проти окупантів. Також ми відзначаємо День українського козацтва та День захисника та захисниць України. Саме цим людям ми вдячні за те, що маємо можливість жити, любити та вірити у перемогу нашої країни у містах, де не ведуться бойові дії. Наші захисники довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Вони гідно зустріли ворога, показали свою міць і незламність. Захисники та захисниці України – це опора держави. І всі ці свята відзначають саме чотирнадцятого жовтня в одне із найбільших релігійних свят – Покрови Пресвятої Богородиці, яка у всі часи була покровителькою та заступницею українських воїнів. У Заболотцівській громаді день розпочався із богослужіння у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Опісля церковна процесія попрямувала до могили борцям за волю, де парох храму Успіння Пресвятої Богородиці отець Ігор Балок відправив молебень за загиблих воїнів. Біля могили борцям за волю України представники Заболотцівської сільської ради, учні та педагоги школи, громадськість спільно помолилися за всіх, хто боровся за незалежність України. В знак шани та пам'яті на могили воїнів УПА положили вінки. Нехай Пресвята Богородиця покриє нашу Україну своїм покровом та захищає від лиха війни. У садибі єнота організували виставку техніки орків, аби підтримати Збройні сили України. Більше про цей день. Наступний сюжет до вашої уваги.
В цю неділю, власне, пройшов такий ярмарок. У нас була виставка зброї, трофеїв, пройшов також майстер-клас по розпису касок, гільз. І крім того всього, люди мали можливість подивитися, придбати, зробити фотографію. Тобто це був ну, такий надзвичайно цікавий і дуже потрібний, бо тому що, власне, і збиралися кошти для різних бригад. Для трьох бригад дівчата збирали кошти на потребу. Тобто вчора вже був придбаний такий дуже потрібний дрон і, власне, інші потрібні речі. Так як йде зима, зараз дуже треба утеплятися, і тому це все було спрямовано на закупівлю потрібних речей. Також у нас була солодка вата, був аквагрим для дітей, такий працювала кухня, був повноцінний відпочинок і все спрямувалося на одну мету.
Інколи ми трішки релаксуємо. У п'ятницю у селі Лучківці діти мали можливість познайомитися із ліричною стрілецькою піснею, яка звучала у виконанні викладача із гітари Сухович Андріани та її учнів Жолнович Богдана, Бортяного Артема Заболотцівської школи мистецтв. Всі разом співали, слухали і пізнавали. За доброю традицією у Радивилівському ліцеї номер два провели осінній ярмарок. Як це було, дивіться далі.
сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року було проведено спільну нараду із представниками Золочівського районного управління, Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області та начальником відділу містобудування, архітектури та земельних ресурсів Бродівської міської ради. Під час даної зустрічі було розглянуто питання щодо забезпечення вимог інженерно-технічних заходів цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки під час планування та забудови територій у зв'язку із прийняттям закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення вимог цивільного захисту під час планування та забудови територій. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди news. Усім щиросердечно дякую за перегляд. Пам'ятайте, що Україна обов'язково здолає рашистів. Я ж запрошую підписуватися на наш YouTube канал і пам'ятайте, що все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!